Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачні рублені котлети з курячого філе. Що нам для цього потрібно? Звичайно, беремо свіже куряче філе, нарізаємо його на дрібненькі кубики, додаємо яйці, додаємо сіль і перець, трішки майонезу і рослинної олії. Тепер додаємо борошно і по бажанню сухого часнику. Все ретельно перемішуємо і залишаємо фарш на півгодини, нехай постоїть, можна в холодильник. На сковорідку наливаємо рослинну олію і будемо смажити наші котлети. Вони смажаться дуже швидко, вони виходять дуже смачними та соковитими. Ось так ложечкою розкладаємо і підсмажуємо з обох сторін. Перевертаємо на другу, підсмажуємо з іншої сторони і викладаємо на паперову салфетку. Наші котлетки готові. Вони виходять ось такими запашними і смачними. Любий гарнір до них підходить. У мене сьогодні картопляне пюре. Якщо вам сподобався рецепт ось таких рублених котлетів, підписуйтесь на наш канал, діліться з друзями, ставте вподобайки, готуйте з любов'ю та всім мирного неба над головою.